У виборчих округах Донецької області найменше кандидатів на одне депутатське місце в усій Україні. Політологи пояснюють, опозиційні партії не хочуть витрачати зусиль на безнадійну боротьбу. Партія регіонів була і залишається найпопулярнішою на Донбасі. Хоча і там рівень підтримки партії влади нижчий у порівнянні з попередніми роками, зауважують експерти.
За нового человека, за новую партию, потому что это все уже надоело.
За нову людину, нову партію. Тому що все це обридло.
Буду голосовать за партию регионов.
Буду голосувати за партію регіонів.
Ну, мне кажется, при партии регионов хотя бы более-менее можно быть уверенным в завтрашнем дне.
Мені здається, за партію регіонів більш-менш можна бути впевненим у завтрашньому дні. Міжнародні спостерігачі кажуть, напередодні виборів не бачили масових порушень, хоча трапляються і застосування адмінресурсу, і підкуп виборців, і технічні кандидати. За даними соцопитувань, в Донецьку у партії регіонів 4 рази більше підтримки, ніж у найближчих суперників – комуністів. На третьому місці виборчих симпатій донеччан – "Удар" Віталія Кличка.